З цвітами і шампанським, а вийшло, <laughs> зустрічали з палками і з ружями. Можливо, будемо жити, але це плен, яка у тіпи розкриває рти. Тупо прилітає, блядь, кусок ноги і ботинок до нас в окоп. І шанси на виживання возросли в рази сходу, понімаєш? Літом, коли розпочався контрнаступ, мій батальйон одним з перших проривав лінію оборони противника в районі села Велика Новосілка Донецької області. Благодатне, Урожайне, дійшли до Старомайорська. Був я і моя молода команда із семи чоловік в селі Новодонецьке, в повному оточенні ворога. дванадцять годин там молотилися, вийшли з оточення без єдиної втрати. Ми були в самому кінці села зі сторони піків. Нам, щоб потрапити до своїх підрозділів, потрібно було пройти все село, під нашпіковане, пройти долину десь метрів з дев'ятсот, напевно, відкрита місцевість, низина, яка прострілюється зі всіх сторін. От. І аж потім добратися до своїх. Ну, це, ну, це, це нереальна задача. Що робимо? Я кажу, ну дивіться, є два варіанти. Варіант перший, що можливо будемо жити, не факт, ну, можливо будемо жити, але це плен. Е, варіант другий, е, загинути, но красиво, блядь. Всі їбашимося, звісно, йобаний рот. Улибаємося і машемо. Повезло нам то, два піра просто нагло, там тако зарослі, ну такі кущі, вулиці вже заросли. Та це йдуть від нас метрів тридцять. Я чую їхню радіостанцію, що старший їхній, там, я так поняв, хто був, чи командир батальйону, чи командир роти, я не знаю, позивний Бармалей. Він каже, передай їм, у них є п'ять минут, щоб здатися, иначе їх розкатаємо мінометами. Я що начав там, пацани, вас, коротше, не встиг їм нічого сказати до кінця. І таким чином у нас з'явилася їхня радіостанція, їхня схема місцевості з обозначенням їхніх позицій, хто де знаходиться. І ми, пф, можна жити. От, і, і шанси на виживання возросли в рази сходу, понімаєш? Тобто ми вже знаємо, де вони, ми чуємо всі їхні переговори, і що робити, що робити, треба просуватися, а ми можемо сто п'ятдесят п'ятий навести. Я кажу, ну, в принципі, теоретично можемо. Виходжу на старшого начальника, кажу, є варик? Я кажу, давай координати. І в цей момент я чую такий смачнющий, смачнющий виход з нашої сторони, яка у тіпи розкриває рти. І десь в метрах двохсот від нас як влупе. Він такий, ніхуя собі. А, я, коротше, розрив. Ну, я не знаю, чи то від дохлого піра, чи то від живого. Тупо прилітає, блядь, кусок ноги і ботинок до нас в окоп. Він такий, йоп твою мать, хочу ще, блядь. Там ну базар, давай, типа, навалі. І так сто п'ятдесят п'ятий лупив, і ми проходили.
І ось подивіться, Чоловічок полетів на.
Може, бачили відос, вот это, блядь, э, только зашел в подвал, хотел водички с печенькой попить, но попить не дали, залетели, блядь, ребята з ЗСУ и блестяще нас взяли в плен. Не бачили?
Только зашел в подвал, нашел печеньки с водой, но поесть нам не дали, потому что ворвались бойцы ВСУ и блестяще взяли нас в плен. К сожалению, моему напарнику не повезло.
Стосовно перемовин, я ж кажу, я категорично проти. Я бачив то блядство, яке вони творили, і, на жаль, воно, ну, воно не должно бути прощеним. Понимаєш? Вони повинні, блядь, за все відповісти. За дітей, за жінок, за стариків, блядь. Звуть мене Анатолій,
Передаю большой привет Денису Сергеевичу и Анатолию Игоревичу. Спасибо, что у вас такие ребята.
позивний «Спартанець», він зі мною цей позивний ще з, так сказати, з початку моїх бойових дій. А мої бойові дії почались зимою дві тисячі п'ятнадцятого року. Сказати, що, допустим, що я там чоловік со штаба, ну, це херня, тому що я знаю, що таке окопне життя, тому що я дуже багато часу провів по окопах. Людина, яка вже на посаді там командир бригади, к примеру, да, там начальник штабу, яка людина, яка пройшла окопи, вона розуміє, що це таке, вона розуміє того солдата, який сидить в окопі, і вона всячески йому допомагає. От. А людина, яка цього не бачила, в неї є керівні документи, і все, це знаєш, що ти забрало, опустив, все, ніхера не бачив. Він, все, от в мене є, от все, є бойовий устав, ну класно, ну бойовий устав, да, це бойовий устав, це закон. Но війна – це така штука, вона непредсказуєма. І все в бойовому уставі не написано. В першу чергу, коли е, ти ставиш на передній план бойця, да, захист його життя, здоров'я, а потім вже якусь там остальну двіжуху, то у тебе все вийде. І в першу чергу цей же боєць, він буде бачити, бачити, що ти за нього переживаєш, що тобі на нього не похуй, він буде сам стремитися виконувати цю задачу. А якщо були такі там, та, та все, все, вперед, нахуй, є задача, нахуй, все, пиздять, не їбет. І, типа, коли ти, коли боєць тебе в глаза не бачив, да, допустим, він не знає, типа, та, то ти такий, іди нахуй. От тоді така ситуація виходить. Тут делать нехуй. Ну, он Вася вообще, блядь, уже уме проклинает все, блядь.
А, так, взагалі, службу свою почав у дві тисячі сьомому році. Відслужив строкову службу, потім на контракті служив. На той час для армії були, так сказати, скрутні часи, коли її благополучно розвалювали, я це все бачив. Для чого армію нищили, я думаю, всі поняли, всі зрозуміли в лютому чотирнадцятого року. На момент, коли зелені чоловічки зайшли в Крим, розвідувальна рота, якою я командував згодом, вона якраз знаходилась на навчаннях в Криму. І там також ж був перший батальйон морської піхоти Феодосійський, він на той час був єдиний батальйон морської піхоти в Україні. Вони готувались до оборони, вони займали оборону. От. Но на той час командуючий флота безпосередньо дав команду здати байки від зброї. От. Вони поздавали. І через два дні командир батальйону дізнається, що даний командуючий флота, він же заступник командувача Чорноморського флота Російської Федерації.
Березовский Денис Валентинович, заместитель командующего Тихоокеанским флотом.
А чому розвалювалася? Ну, просто щоб згодом виконати свої задачі без втрат для себе. І е, якби не волонтери і незвичайні люди, ну, була б е, біда, дійсно була б біда, тому що ну, армія на той час вона вже була в такому дуже плачевному состоянні, в крахому. Якби, да, е, виконували завдання, там по максимуму виконували завдання, питань немає. Там, е, як сказати, з палками, ну, все одно стали, да, на захист своєї батьківщини. От, ну, дуже велик, дуже великий вклад, от, іменно зробили прості люди. От. І якраз ставку на простий народ, на волонтерів, не зробили, і вони в цьому прорахувались. І в двадцять другому році вони точно так же прорахувались, вони не зробили ставку на простий народ. От. Тому дебілу лисому там доповідають, там, ну, а там же ж у Еф Ес Бе виділяли, ну, колосальні гроші. Йому доповідають, там, все готово, там, все нас зустрічають там з цвітами і шампанським, а вийшло, <laughs> зустрічали з палками і з ружьями, понімаєте. Ну, у нас, бачите, у нас така проблема в суспільстві нашому українському, що от коли приходить біда, от біда, коли приходить, всі стали, згрупувалися, бах-бах-бах, все, вперед-вперед. І потім в силу якихось незрозумілих мені причин одні там устають від війни, да, там, ми устали від війни, нас бомбять, да. Е, інші починають там тікати. Для прикладу, чолов'яга, який там, е, якому шістдесят років, да, він каже, я буду воювати, поки я буду жити, от, або поки війна не закінчиться. А чолов'яга, якому там двадцять-двадцять п'ять років, він там рекс двохметровий, сто сорок кілограмів весу, лежить, не, я не пойду воювати, мене уб'ють.
Понимаєте? От. Ну, наоборот, потрібно, щоб молоді йшли. Ну, да, час, так, час страшний для країни. Ну, давайте ми отак всі дружно положимо зброю, скажемо там, все, пацани, наші дома там. Ну, якось так, да? На що вони здатні, ми всі бачили. Ну, якщо ми так зробимо, то нахер ми такі надо.
Ты думаешь, мені по приколу, блядь, сейчас каждые пять минут бегать в погреб, нахуй, или что? Или ждать, пока щось прилетить, блядь?
Я сторонник тої думки, що от після перемоги, е, якщо ти не виконував завдання там, по захисту своєї країни, то тобі нехер робити в органах влади. Я думаю, ті люди, які, е, так сказали, її е, спасали ціною свого здоров'я, деякі ціною свого життя, от ті люди, вони е, більш переживають за країну. Вони не будуть думати над тим, як би розпилити бюджет, як би там спиздити кучу денег і там купити віллу за кордоном. Кажуть там, а, хай спочатку йдуть депутати, діти депутатів. Так до хрена депутати воює. Да, здебільшого це депутати міських рад. Мери, блядь, мери міст воюють. От відносно недавно колишній мер Умані він загинув, на жаль. От, служив він в п'ятдесят восьмій бригаді. От. Це просто у нас, отих, хто е, так називаємо ухилянти, да, у них, е, м, я так думаю, що це один інст, з інструментів самозахисту. Що він, не, він же ж не скаже, що да, я сикло, я їбав йти воювати, тому що мені страшно. А він скаже, а що там, той не йде, той не йде. Він не каже, я не йду, бо. А він каже, що той не йде, той піде, а потім я піду. Ти не дивись на когось, ти дивись на себе. Поділись впечатленнями, як ти сьогоднішній день.
Все охуенно нахуй.
Моя мрія – це спокійне життя. От просто спокійно. Дачка десь під лісом, з банькою на річці. Рибалочка, костер. Оце моя мрія. А не от це все. Я вже навоювався. Ну, сука, ще, ще треба, блядь, попрацювати.